Так, ну що ж, поїхали, давайте зробимо це. Я хочу розказати, що зараз відбувається. Відос не клікбейтовий, тобто, як ви вже зрозуміли з назви, в мене дійсно є рак. І зараз розкажу, що взагалі, як я дізнався, що відчуваю, що далі, що з цим робити і тому подібне. Тому ви на каналі BLOGMAYSTER, поїхали! <laughs> Отже, в мене злоякісне новоутворення в щитоподібній залозі, тобто рак в щитовидці, якщо так простими словами. Як дізнався? Зараз я вам спробую так простенько розказати, швиденько. Я взагалі конкретно про це дізнався вчора зранку, це взагалі <laughs> все дуже так швидко відбувається, тому я трошки сумбурно це все пишу. Але в будь-якому разі поїхали. Так, як я дізнався про це? Насправді, випадково абсолютно, ще навесні мені робили У З Д судин шиї, тому що в мене під час занять в спортзалі почалися, ну, трошки якось, я не знаю, як сказати, ну, пульсувати так в голові, іноді вуха закладати. Ну, тиск, як я потім вже зрозумів, підвищувався. Я пішов до невролога, невролог каже: чувак, рули на У З Д судин шиї, це треба було просто здати, перевірити. Я пішов, і там цей чу-, ні, там жінка була, яка робила У З Д, вона каже, вона робила, ну, залазила трошки нижче і каже: так, дивись, в тебе тут щось стрьомне в щитовидці, краще сходи з цим до ендокринолога і зроби ще У З Д конкретно щитоподібної залози. Ну, я таки думаю, ну окей, ясно, прикольно. Я з цим повернувся до невролога, з неврологом швидко вирішила, вона мені там прописала масаж, щоб шию розслабити, і там з тією проблемою швидко все попустило. Ось, але вона сказала дійсно так, сходи до ендокринолога, сходи на У З Д щитоподібної залози і, ну, займись цим питанням. Я пішов на це У З Д, мені там сказали, так, в тебе дійсно тут стрьомний вузол, якийсь в щитовидці з підвищеною васкуляризацією, іди до ендокринолога. Пішов до ендокринолога, вона подивилася, послухала, каже, так, слухай, це якось стрьомно, тим більше в мене в родині є такий, як сказати, родинний анамнез, <laughs> якщо так можна сказати. Коротше, в мене в діда була пухлина, ну, тобто рак щитоподібної залози. В сестри був не рак, але її половину видалили щитовидки, бо там просто в неї вузли сильно росли. В мами якісь там вузли. Ну і, коротше, якісь є перед, як це, передпосилки, як українською? Передумови. Є передумови певні до того, що треба мені пильно за цим слідкувати. Ось, вона мені призначила певні аналізи, я здав аналізи. Аналізи, до речі, були в нормі. Саме я здавав кров тоді і тому, ще коли я знімав ось це відео, я тоді сказав, що, на щастя, не підтвердилось, але вона мені тоді ще сказала, що все одно вузол стрьомний, здай біопсію. І я якось цю думку закинув, і так все до того не доходило, не доходило, не доходило, не доходило, аж от поки Недавно, ну відносно недавно, в мене помер дід, і це вже було після видалення щитовидки. Ну, в нього і якби діду і років вже було багато, і він ніколи ні до кого не звертався, це вже там на останніх стадіях все знайшли, і він ще й короною паралельно там хворів. В нього, коротше, складна історія була. І е, камера пише <laughs> зараз, не записує. Це мене підштовхнуло там е, доперевіритись все, тому що я вирішив, треба зробити цю біопсію, тому що мені лікар сказав, що кров – це прикольно, але біопсія конкретно от беруться клітини е, з, з цього вузла в щитовидці і вже дивляться, точно будуть знати, що там. Я думаю, ну окей, піду на це, на біопсію. Я записався, прийшов, я робив Параскеви, Святої Параскеви у Львові, і е, мені цей чувак, який робив біопсію УЗІ, каже: ага, дивись, вона там за три місяці в тебе виросла на чотири міліметри, типа дійсно треба цьому приділити увагу. Хоча він ще сказав, я думаю, що тут нічого такого, але думаю, він каже, це погане слово, тому якби, якщо ви згодні, там треба підписати згоду на цю біопсію, то давайте, погнали. Єдине, що він сказав, що я раджу зробити якби одразу два варіанти, якби два аналізи виходить, наскільки я правильно розумію. Один робиться комп'ютером, як він мені пояснив, бо я в цьому нічого не шарю, якби якщо ви думаєте, що попали на якийсь а, лікарський блог, це не він. <laughs> Ось, в мене тут про відеозйомку, про монтаж, про техніку, де і, в принципі, про мій досвід. Я вирішив, що зараз буду лопашити все на цей канал, бо, чесно, не знаю зараз ментально, як розкласти це все по поличках. Дуже багато всього, щоб ще й на другий канал робити. Я хочу поділитися зараз цим тут. Ну так от, один аналіз робиться комп'ютером, другий аналіз робиться, людина вже конкретно там копорсається в цих <laughs> клітинках біопсії і щитовидки, вузла чи чогось там, і е, дає результат біопсії. Ось, е, я кажу, та окей, там є ще <laughs> така маленька історія, як мені брали цю біопсію, тому що він каже спочатку, та це там пару хвилин і все буде окей. І мені, блін, робили хвилин десять насправді, тому що він ніяк не міг попасти нормально конкретно в вузол, там під У З Д тобі роблять, і туди-сюди, туди-сюди, кололи, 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 врешті-решт. А, спочатку він взяв, я це в інстаграмі Броніслава Кулібаба показував, вже розказував. Ну, коротше, спочатку він взяв, там щось забагато крові було. Він каже, блін, давай ще. Типа, я кажу, ну давайте, <laughs> бо що вже, я лежу, знаєш, на цьому столі, отак, отак. Думаю, ну давайте. Зробили все. Ну, і я чекаю аналізів, результатів. Тобто підходимо до того, як я вже дізнався про результати цієї біопсії зараз. Не знаю, я думав, що все буде класно, чесно кажучи, абсолютно, я був в цьому впевнений. Мені сказали, що аналізи будуть там впродовж десяти днів. днів. Я навіть думаю, блін, ну окей, це класно, якраз буде там днів через десять, чітко. Але е, вони прийшли днів через п'ять, так орієнтовно, я зараз точно не скажу, але це не важливо. Я їхав на зустріч із замовником, і в таксі мені бамсь, приходить сповіщення, я такий, блін, бачу, що Олександре, ваші результати готові. Я такий думаю, клас, зараз якраз от виходжу з таксі, подивлюсь, буду знати, що вже точно все окей. Це так, Це ж типу для галочки. І далі собі піду спілкуватися із замовником. Але, типа, там лап-лап-лап, і там написано, типу, тра-та-та-та-та, типа, якийсь там е, рак, щось. От я тут вставлю, що там написано. <laughs> Отже, тут написано діагноз за класифікацією Бетесда, клас шість, бла-бла-бла, папілярний рак, кістозно-дегенеративний варіант. Ну, коротше, я це читаю такий, в мене потихеньку починає стукати серце швидше, знаєте, фокус ловиться, ловиться. А, і я такий думаю, знаєте, перша думка, я думаю, це, мабуть, вони написали, що взагалі буває. А потім думаю, а на що їм писати, що взагалі буває? Буває ж стільки всяких багато різних варіантів, і це перший аналіз прийшов. Тут до мене потихеньку доходить, ну це насправді швидко, там секунд десять-п'ятнадцять це от в голові перевертається. І я такий думаю, окей, так, і що робити? Думаю, піду. Перша думка, не піду взагалі зараз на зустріч із замовником, хоча по зйомці відео, хоча я вже під'їхав туди конкретно, я думаю, я не можу зараз іти, мені треба кудись піти. Потім одразу думаю, ні, чекай, це зараз, походу, мені гроші треба, я по-любому маю, ну, типа, працювати. Я думаю, це я по-любому маю працювати, е, тому ні, піду. Я приходжу, і там дівчина Оля, з якою я вже співпрацював, ми знімали відео, ось фрагментик. Я кажу, да, так і так. І вона мене дуже так підзаспокоїла, там щось пожартувала навіть. Хоча, чесно кажучи, Оля, якщо ти це дивишся, я в той момент мало що чув. До моменту, поки ми не почали вже про відео говорити, я так намагався дуже зібратися, щоб конкретно слухати, що ми маємо <laughs> знімати, коли і як. Я прям відкидав всі думки, тому що, ну уявіть, я тільки почув, написано, що в тебе рак. І я такий, і перше, що я спілкуюсь, це з замовником по роботі. І я такий, мені говорять, про що треба робити. Я, я такий, да-да-да-да-да-да-да, типа, максимально намагаюся концентруватися, але це прям важко було. В той момент це було важко, тому що мені потрібно було, мабуть, все-таки якийсь час. Але Оля, клас, дякую тобі за підтримку, дуже підтримала. І це круто, коли замовники такі. Фух, що далі? Е, зараз я гляну, у мене маленькі нотатки є. Це взагалі все з голови говорю, просто виписав, що точно варто сказати, як хронологія була. Ага, далі, взагалі, ну, про відчуття, якби що про відчуття. Я розумів, що е, треба випити кави. <laughs> Насправді я поняв, що думаю, ну окей, та, але ж півгодини тому я про це не знав, і якби від того, що зараз я буду варитися, хоча я варився все одно, але нічого не зміниться. Якби я міг аналіз просто сьогодні не отримати, він міг завтра прийти. Тому думаю, так, мені треба, по-перше, щось смачненького, щоб я відчув себе комфортніше, заспокоїтись, подзвонив сестрі, подзвонив е, Саші, подзвонив мамі. Саша приїхала до мене одразу в центр.
Ось, і, ну, дивні відчуття, звісно, дивні, тому що це тупо ніби не про мене. Я декілька разів прямо йшов по центру і такий, типу, бррр, мене передьоргує, думаю, блін, ну як, чекай, ні, ну, в смислі, бо коли ти говориш от конкретно рак в контексті себе, коли, типа, так, окей, в мене рак, це ніби прикол, це ніби не, ну, хіровий прикол, я маю на увазі, ніби, е, блін, я навіть не знаю, ну, ти е, важко до, доганяється, доганяє важко, ти такий, типа, окей, ладно. І потім навіть проходить час, ти такий, та ні, а потім такий, ну, походу, та да. Ну, сподіваюсь, ви влавлюєте там, що я говорю взагалі. Знову ж таки, трошки сумбурно, я взагалі не готувався до цього відео, тому що нема коли, в мене є ще вісяки по роботі, зараз вже підготовка до операції починається. Ох, ну, коротше. І я, виходить, е- поговорив з Сашою про це, поговорив от з, з родиною трошки, мене одразу почали дуже сильно підтримувати, я прям відчув, що в мене є родина. <laughs> Прям, ну, типу, я завжди знаю, що вона є, але в цей момент я відчув прям капітально. Тільки з Сашою поговорив, я не знаю, вона там вже мамі подзвонила своїй. Мені буквально, там, я не знаю, поки з сестрою говорю, дзвонить же Сашин папа, каже, типа, чувак, типа, все, я з тобою, типа, нічого не переживай, все, чим зможемо, допоможемо. Я такий думаю, блін, розчулив дуже сам факт такої підтримки, це дуже круто було. І, і друзі, ну, яким я вже там потихеньку почав розказувати, <laughs> не знаю, ну хотілося поділитися з кимось насправді, бо а що робити? Ти йдеш сам по центру Львова і все ніби як завжди, навіть розпогодилося так, погода така класна стала. Я думаю, блін, а що відбувається взагалі? Так якось дивно дуже. От думаю, окей, мені ж треба тепер виходить до лікаря, щоб якось це все вирішити, що взагалі далі, так, ну, тому подібне. А, в той самий момент мені дзвонить ще а, а, ну, чувак, який робив мені У З Д, ну, як лікар, який робив мене, мені У З Д і біопсію, власне, такий дзвонить: Олександра, я чую такий тон вже, я кажу, та я вже бачу. Він каже, так, ну, типу, каже, це погано, але з іншої сторони і добре, тому що, як він мені сказав, він ж під наглядом У З Д робив, що нічого там не виходить за межі ще самої щитовидки, це дуже добре. Але не затягуйте з операцією, треба оперуватися. Я такий же ж думаю, блін, а де оперуватися? Що, як взагалі, до кого звертатися, які подальші дії? Мені, ну, не вистачало взагалі того, щоб хтось мене посадив, це така-то, така-то херня, буде так-то, так-то, і все взагалі буде добре. А, ну, який алгоритм дій? Бо ти починаєш гуглити, і, блін, ми завжди любимо гуглити, і зазвичай якісь болячки доходять до того, що там, я не знаю, вроді попукав пару разів, а там вже написано, що це, ну, це, можливо, рак. А тут починається з того, що це вже рак, і що там ще далі? Врешті-решт, я там по знайомих попитав, що, як, куди, бо в мене є ще знайомий лікар по іншій сфері взагалі, але він Якби класний дуже лікар, який займається Сашиними очима, бо в Саші глаукома, нагадаю. Ось, і він сказав, до кого звернутися. Я от сьогодні їздив в клінічну лікарню е, обласну, е, і там, ну, сказали так, чувак, типа, в тебе рак, е, це така-то, така-то штука. Ну, які варіанти мені ще зробити треба до обстеження? Сказали, що, скоріше за все, буде видалятися повністю вся щитовидка. Потім, можливо, ще, ну не потім, а в цей же ж момент, можливо, будуть видалені ще якісь лімфовузли, але це вже не точно, треба, каже, дообстежитись і планувати операцію. І вони вже так прямо починають планувати операцію, а я такий думаю, як все швидко несеться, а операція вже, <laughs> як, коли, що, куди. Я думаю, блін, е- кажу, а що, як взагалі? Він каже, ну, вам зроблять надріз, видалять щитовидку, можливо, потім буде, каже, радіоактивний йод ще прийматися, але, каже, я цього не можу сказати, це вам інший лікар скаже. Ось так. Е- що ще? Ну, призначили мені пачку аналізів зараз, які я маю здати для того, щоб робити операцію. Ось так. Я цим вже займаюся. Що ще? Я дуже хочу ще поговорити ще з якимось лікарем. Ну, а власне, я навіть знаю точно з яким. В Вінниці є е, хірург, якого мені радили дуже. І я вже з ним зв'язався. Е, і от я хотів би просто ще з кимось поговорити. Бо, розумієте, ви коли, е, ну там, умовно, ну не умовно, а саме коли я вчора дізнався про рак, тут вже якийсь лікар мене хоче оперувати, це дуже круто. Але, ну, ти просто хочеш почути якісь там ще якісь іншого лікаря, тому що це ж не так, що в мене там вже було десять операцій, я все знаю, як до, що до чого, я, ну, нічого не знаю, і мені потрібна додаткова інформація просто побільше. Тому, до речі, якщо хтось стикався з таким же, пережив і так далі, то пишіть. Ось, бо мені цікаво, дійсно, в коменти пишіть, що там, як і до чого. Сорі за сумбурність, бо все просто беру з голови, намагаюся послідовно говорити. Так. От маю ще згадати, бо я думаю, що будуть питання про якісь симптоми специфічні. Чесно, ніяких специфічних симптомів в мене немає. Ну, хіба що останнім часом, там, не знаю, вже, ну, може навіть і рік, я не знаю, в мене доволі швидко сідає голос, тобто навіть коли я не співаю і просто, та й особливо не говорю, там буквально трішки поговориш, вже в обід голос може бути такий сипший, ну, сиплий, сівший. І неприємно втома часто дуже, е, доводиться себе дуже сильно збирати для того, щоб працювати продуктивно і знімати, і монтувати. Ну, я маю на увазі не для Ютубу навіть, а от по своїй роботі я ж займаюся зйомкою і монтажем. Замовляйте, до речі, мені гроші в тему. І Е, а так якихось специфічних немає. Хоча от я вже зараз в інтернетах начитався, це мені лікарі поки що не говорили, але що там це може впливати на що завгодно. Там і на жовчне в мене, що от є проблеми з жовчним, там застій жовчі в мене є. І на волосся в мене є трішечки там проблеми з волоссям. На багато чого. Тобто, можливо, навіть це наслідки цього проблеми з щитовидкою. Не знаю. Дізнаємося, як це все вже вирішиться. А, тому ніяких специфічних симптомів немає. Що далі взагалі? Ну, далі я зараз вже здаю аналізи, спілкуюся з лікарями. Ми плануємо операцію. Я так розумію, але ще остаточно мені не сказали, але скоріше за все в мене буде повне видалення щитовидки, тому що, якби, ну, якщо вона може рецидивувати там в цю другу долю після видалення, ну, це не прикольно, я не знаю навіть. Зараз надто багато всього треба вирішувати, я хочу довіритись лікарям. І от як найкраще буде, як найкраще, так і будемо робити. Ну, з хорошого ми багато жартуємо з Сашою. <laughs> Я тепер, от, наприклад, вона вчора <laughs> говорить, е, типу, помиєш посуд. І я такий, типу, стою, кажу, не хочу давити на свій раковий рычаг. <laughs> Ось. Ну, це, типу, як чорний гумор, але це допомагає, тому що коли варто тільки почати загружатися, ти вже думаєш, ну все, типу, все, ну бо не знаю. А, ще з хорошого сказали, що це рак, конкретно тип раку, який в мене, то він е, дуже добре реагує на лікування, якби, і все має бути окей. Після видалення я маю єдине, що все життя пити гормони, які виробляє щитовидка, е, але житиму, сподіваюся, і вірю в те, що дуже довго буду вам відоси знімати, подорожувати, насолоджуватись життям просто дуже сильно. І радувати себе, радувати вас, радувати Сашу. Я не знаю, в якому порядку, буду комбінувати все і дуже хочу передивитися взагалі алгоритм того, як я працюю, те, що я роблю. Тому що, чесно скажу, там останні пару років були дуже стресовими для мене, коли прийшов в життя YouTube, тому що ну, я прям всього себе сюди віддавав, особливо там, не знаю, перший рік. Та й зараз, насправді, просто в мене зараз менше часу, тому що от в цьому місяці багато роботи і мені стільки всього треба зробити, а ну, відео, якби, коли ти там знімаєш вже сімдесяте відео, наприклад, і ти розумієш, що просто всі твої ідеї не зайшли, якби в мене нема жодного відео на Ютубі, яке вибухнуло, я думаю, блін, от нас, приходить отакі ще постійно штука, яка тебе гризе, от прям зсередини, що ти починаєш відчувати себе, ну, типа, якимось не таким, типа, що ти щось робиш не так, можливо, ти не заслуговуєш взагалі на те, щоб тут бути, де і нафіг ти кому потрібен. І от я в такому стані зараз насправді доволі часто, тому що я відчуваю себе не то, що неоціненим, я більше скоріше до мене приходить розуміння того, що те, що я роблю, воно не надто гарне, не надто круте для Ютубу, щоб працювати. От якось так.
Бо мої відоси не працюють. І, блін, останнє ще відео мені там е, прилітало. Блін, а на що ти це зняв, а чого ти це не знімаєш? Ще там важко зрозуміти, про що твій канал там, бо ти знімаєш то про відеозйомку, то про монтаж, то про там подорожі, то про каву, то про те, як взагалі посміхатися і радіти життю. Я ж тоді в той період розділив канали. Це багато гризняків. Потім по роботі я постійно намагаюся працювати, працювати, працювати. І, а настільки важко йти в плюс насправді, тому що ну, я не заробляю якісь гори насправді. По суті, мені виходить от іти в маленькі-маленькі плюси. Зараз навіть от коли сталася ця штука з лікуванням, я такий думаю, воу, <laughs> неочікувано, та не хочу навіть про це говорити. Я хочу передивитися все, щоб в подальшому працювати таким чином, щоб мені було просто комфортно, щоб не було напряга. Можливо, я не буду робити там на сто своїх відсотків в плані там якоїсь складності, монтажу, подачі і так далі. Але я буду робити так, що мені буде просто комфортно. Я зрозумів, що це дуже важливо, це не має бути стресово взагалі. Тобто, так, я дуже багато стресував. Не хочу більше. І так, як завжди, я прошу вас підтримувати мій канал на Патреоні, мене підтримувати на Патреоні, але не тому, що в мене рак, я не хочу, щоб хтось там мене жалів. Підтримував так, але не жалів. От підтримка мені потрібна, що чувак, давай, все, клас, ми з тобою. У мене от є чотирнадцять тисяч підписників в Ютубі, я хочу побачити, що хоча б, я не знаю, третина <laughs> якось зреагувала на це відео. Було би дуже круто, було би дуже круто. І та, підтримувати мене треба не тому, що в мене рак, і на Патреоні в тому числі, а тому, що я роблю класний контент. Я даю багато чого, чого взагалі в Україні українською ніхто не робить. У мене є уроки по монтажу багато, і по Premiere Pro, і на мобільних, як знімати, монтувати, огляди техніки. Я показую все, що знаю, все, що знаю, я ділюся цим всім з вами. І, ну, якби отак от. Як це фінансово монетизується? От зараз за одинадцять місяців я заробив майже сто доларів з монетизації YouTube, і це за скільки там, от за таку кількість відео, дуже багато роботи, і тому ваша підтримка в тему. Якщо хочете, щоб я далі вас радував і радувався сам, і трішки менше нервував з приводу того, де взяти гроші за те, щоб жити, <laughs> ось, а просто робив контент, ділився з вами своїм досвідом і знаннями, то, будь ласка, від одного долара на місяць на Патреоні буду вас чекати. Це буде дуже в тему. Я е, сподіваюсь, якось це відео буде для вас корисним. Я просто ділюся досвідом прямо зараз з голови. Це прям максимальний потік думок, наскільки це можливо. Е, і мені навіть і легше якось, знаєте, можливо, я там е, зараз при монтажі зрозумію, що це просто набір слів, але мені легше. Я прям як поговорив е, з Якимось психологом, мабуть. Хоча ніколи з ними не говорив, але мені здається, це десь так само і відбувається. Ось так. Та, мені стало легше, і я буду обов'язково вас тримати в курсі. Єдине, що зараз я навіть не знаю, як, коли будуть виходити відео. Я, можливо, думаю, там наступне після операції вийде вже. Ось. Можливо, ще до щось зніму. Я просто не знаю, що конкретно, коли вона буде. Ось, і де вона буде, там в Вінниці або в Львові, бо зараз я якби і там, і там придивляюсь. Бо в Вінниці, по-перше, дуже, я ж кажу, мені радять лікаря одного, а по-друге, якби там батьки Саші, бо мої в Луганську, і якби мені хочеться відчувати, що та, якась родина є поряд, там я відчуваю, ну, ми і жили в Вінниці багато років, я в Вінниці відчуваю себе прям як вдома, там є рідні, там мені комфортно теж, і мені здається, там пропасти на якийсь час на такий операційний, післяопераційний період, це круто. Ось, я ще раз дуже вдячний всім, хто мене підтримує, з друзів, з родини. Якщо ви мене підтримуєте якось, <laughs> мої, моя, не знаю, аудиторія, моя, мої онлайн-друзі, <laughs> ось, то буду вам вдячний. Не хворіти, я буду вас тримати в курсі, як я... От Саша сьогодні сказав класну штуку, що хай це рак боїться, а не я, тому що це ж йому скоро буде хана. Отак от. Е, все. Я полетів. З вами був Саша на каналі BLOGMAYSTER. Ну, до речі, щось нота не, не дуже береться останнім часом. Я думаю, що я зараз зроблю операцію і буду знов піщати, як на початку. І мені знов будуть писати «не пищи». Все.